Заняття з ерготерапії допомагають пацієнтам реабілітаційного центру адаптуватися до соціального середовища, навчитися спілкуватися та бути незалежними у повсякденному житті.
Дана реабілітація полягає у розвитку, відновленні і підтримці тих функціональних можливостей дитини, які виникають при виконанні побутових дій. Ерготерапія – одна з найважливіших частин реабілітації, і основна задача занять – надати дітям можливість самообслуговувати себе, а саме їсти, одягатися, слідкувати за гігієною та бути незалежним.
Для вирішення таких задач фахівці-ерготерапевти використовують спеціальні тренажери, які імітують дії. Одним із таких є універсальний тренажер «Реабілітаційний стіл».
За допомогою спеціальних валиків, важелів від 100 до 1000 грамів, пружинних пристосувань для пальців, пацієнт здійснює рухи кистями в різних напрямках. Висота стільниці регулюється та підбирається для кожного пацієнта.
Реабілітаційний стіл призначений для опанування, навчання навичок, а також відновлення рухових функцій дрібної моторики рук та кистей.
Ручку засовуємо ось сюди. Так, повертай ручку. Молодець. На кожен пальчик одягаємо пристосування, мізинчик.
На заняттях з ерготерапії також формуються та удосконалюються навички самообслуговування, які потрібні для адаптації у навколишньому середовищі.
Для цього ми використовуємо елементи системи Монтессорі, а саме рамки із застібками, гудзиками, шнурівками, фастексами, кнопками та липучками. Ручка тримає замочок, вставляє, так. Так. І тримай. Давай, вези. Супер! Терапія руки – це одна із найважливіших частин відновлення та розвитку тих фізичних функцій рук, які мають бути в нормі, а саме це захват, тримання, переміщення та відпускання предмета. Заняття допомагають покращити функціональний стан рук, нервово-м'язову та кісткову системою. Дитина починає впевненіше володіти руками, що впливає на покращення якості життя.
Для покращення координації рухів у руках, а також дрібної моторики, ерготерапевт застосовує елементи суджок-терапії. Це природний метод лікування фізичних і психічних захворювань без використання ліків. Мануальна терапія, яка стимулює точки на руках і ногах пацієнта. А для підвищення амплітуди рухів у руках використовують активну та пасивну гімнастику.
Ручками. Молодець, кулачками постукали, постукали, не сильно, не сильно. Тепер реберцями і потерли долоньки. Так.
Цікавим тренажером є бізіборд – розвиваюча дошка, на якій розміщені різні елементи прикладного призначення та деталі для розвитку фантазії і розуміння особливостей навколишнього світу.
Також використовуємо на своїх заняттях бізіборд, який дозволяє імітувати такі дії: натискання на кнопку дверного дзвінка, дію дверної ручки, відкривання і закривання клямки, робити гвинтові обертання, також вміння вставити в розетку вилку і її витягнути, накидання на скоби і закривання навісного замка, включати, виключати світло.
Такі заняття допомагають дітям не тільки говорити, а й відчувати себе комфортно у світі, набувати впевненості та розвиватися гармонійно.